Мене звуть Будян Мілан. Я учень шостого Б класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради. Тема дослідження рослин, які містять отрути та їх використання. Об'єкт дослідження – отруйні рослини. Предмет дослідження – вплив отрут рослин на здоров'я людини та їх використання в медицині. Мета – дослідити хімічний склад отрут рослин та їх використання. Актуальність дослідження. На сьогоднішній день існує дуже багато хімічних препаратів, які мають побічні впливи на стан здоров'я людини. Я своїм дослідженням хочу показати, що краще використовувати природні речовини, які будуть мати менше шкідливого впливу на здоров'я людини. Завдання дослідження. Перше. Проаналізувати літературні джерела із даної теми. Друге. Вибрати отруйні рослини України. Третє. Вивчити хімічний склад отрут та їх вплив на організм людини. Четверте. Дослідити, де можна застосувати отрутолікування. П'яте. Розробити висновки. Отрута – це речовина, що здатна при дії на живий організм спричиняти різке порушення нормальної його життєдіяльності, отруєння або смерть. Отрути проникають в організм людини головним чином через травні й дихальні органи. З організму видаляються нирками, кишечниками, легенями. Перша рослина, про яку я зараз розповім, це анемона хоєва. Це вид квіткових рослин родини жовтецеві. Це рослина висотою десять-двадцять п'ять сантиметрів з довгими підземними кореневищами, листки пальчасто роздільні, квітки поодино-, поодинокі, з білими або рожевуватими з нижнього боку листочками оцвітини. Хімічний склад. До складу рослини сировини анемона немороса входять такі реч-, хімічні речовини, як алкалоїди, глікозиди, деякі типи сапонінів, водильні речовини, таніни, вітамін С, смоли, органічні кислоти. Основною активною речовиною в анемона неморос є проатенамін або анемонал. Застосування у медицині. У народній медицині препарати анемона дібровної приймають внутрішньо у вигляді нас, настою, використовують для лікування злоякісних новоутворень, серцевих захворювань, запалення легень, гарячки, при болях у шлунку. Друга рослина – це дурман. Дурман – рід рослини родини пас... пасльонових, представники якого великі трави, рідше деревоподібні рослини.
Вплив рослини, побічні дії ред, всі частини дурману через високий вміст алкалоїдів отруйні. Отруєння проявляється першінням у горлі, моторним збудженням, галюцинаціями, появою паралічів. Застосування у медицині. Дурман використовується також в народній медицині при нервових і психічних хворобах, невралгіях і задишці. На Кавказі користуються відваром з насіння у воді для полоскання при болі зубів. Третя рослина – це аконіт, борець, рід рослин родини шовтецевих. Рід аконітів налічує близько триста видів, розповсюджених по північній півкулі Землі. Хімічний склад. Рослина роду аконітів отруйні. Всі частини роду містять алкалоїди, аконітин. Надає кореням рослин характерного запаху, що нагадує запах хрону або селери, отруйні також пилок, нектар і мед бджіл, які брали взяток з аконіту, який нерідко спричиняє отруєння бджіл. Отрута аконіту проникає крізь шкіру, тому під час роботи з представниками роду аконіт рекомендують використовувати гумові рукавички. Отруйність аконіту залежить від місця зростання, поширюється з півночі на південь. Застосування у медицині. У народній медицині використовують при подагрі, ревматизмі, проти пухлин. пухлин. У далекому минулому китайські лікарі вживали аконіт при болях, викликаним раком. Четверта рослина – це болиголов плямистий. Це отруйна рослина роду болиголов. Може також використовуватися як лікарська рослина. Хімічний склад. З лікувальною метою використовується трава. Вона містить в собі алкалоїди, коніїн, коніцеїн, конгідрин. Найважливіший з них – коніїн. Також містить кверцетин, відноситься до групи вітаміну вітамін Р. Застосування у медицині. У народній медицині боліголов застосовується як заспокійливий, протисудомний та болезаспокійливий засіб при хворобливих станах, що супроводжуються судомами або спазмом внутрішніх органів, хореї, епілепсії, кашлюку, мігрені. П'ята рослина – це конвалія. Конвалія означає лілія долин, що квітне у травні. Вплив отрути рослин. Худоба, наївшись конвалії, гине. У людини при отруєнні конвалії з'явиться нудота, запаморочення, судоми. Як першу допомогу в цьому випадку дають блювот, блювотні засоби і промивають шлунок. Рослина з горизонтальним повзучим гіллястим кореневищем, з двома, рідше трьома прикореневими еліптичними, цілокраїми, голими зеленими з дугоподібним жилкуванням листками. Цвіте у квітні, травні. Застосування у медицині. У народній медицині конвалію застосовують при водянці, хворобах серця, епілепсії, хворобах очей, проти пропасниці, головного болю, паралічу, як заспокійливий, при безсонні.